Добрий день, я Косенко Олег, голова фермерського господарства «Землероб». Знаходимось ми на Кіровоградщині, село Воронівка, на полі озимої пшениці, де застосовувався фунгіцид Теламус. Препарат застосовувався у фазі прапорцевого листа у нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар. Обирали ми цей фунгіцид за критеріями ціна і якість його роботи. Нам дуже сподобалося, що він має стоп-ефект по хворобам, хелс-ефект, чудова пролонгована дія. Пролонгована дія – це на впряму вплив на подовження вегетації, більш якісно наливається колос, він краще сформований. Ми розраховуємо на кращі показники класності пшениці. Теламус справився зі своїм завданням на відмінно. Якщо ми розглянемо дані рослини, ми бачимо, що прапорцевий листок у нас у гарному стані, немає ніяких пошкоджень, здорова повністю рослина. Даний фунгіцид ми застосовували на всіх масивах нашої озимої пшениці, навіть не залишаючи контролю, тому що ми на сто відсотків впевнені в його дії. Найскладніше в нашій роботі – це правильно і в потрібний час вийти в поле і зробити правильну операцію. Є люди, які за покликанням люблять збирати автомобілі, є люди, які люблять літати. А ми любимо вирощувати, тобто нам подобається посіяти, поглянути на ці сходи, зрозуміти, що потрібно зробити, придумати, як правильно обробити. Це дуже цікаво.
Теламус – новітня розробка компанії alfa smart agro, яка забезпечує максимальний захист озимих зернових, озимого ріпаку та соняшнику. Теламус розроблений на основі ес ді ейч ай молекули, в своєму складі має три діючих речовини з різних хімічних класів: піраклостробін, боскаліт і пропіконазол. До речі, це перший фунгіцид, зареєстрований на зернову групу, в складі якого боскаліт. На даному полі було застосовано абсолютно повністю технологію alfa smart agro від протруєння насіння до захисту прапорцевого листа. Протруєння насіння відбувалося препаратами Авіцена і Клондайк, плюс стимулятор росту Векта Актіон. Перше весняне внесення препарат Барет має в своєму складі три діючих речовини. Ми захистили від максимально можливих хвороб на даному етапі. Потім у нас пройшли опади, і ми прийняли рішення застосувати фунгіцид Теламус, щоб не було листових хвороб, щоб захистити прапорцевий листок і зробити максимальний захист від перонофорозу. Ефективність Теламусу оцінюємо на максимальну п'ятірочку по п'ятибальній шкалі. Після внесення вже пройшло близько чотирьох тижнів, але проявів хвороб ми не спостерігаємо. Alfa smart agro – турбота, що дає плоди.